Вітаю всіх шестикласників на уроці з української мови. Тема – складання діалогів-розпитувань у сімейному колі на побутові теми з використанням питальних і відносних займенників. Наприклад, як минув день, як провести вихідний. Мета нашого уроку – навчити оцінювати діалогічне мовлення щодо його змісту, мовного оформлення, відповідності ситуації спілкування, сприяти удосконаленню мовленнєво-комунікативних вмінь складати і розігрувати діалоги з урахуванням мети й адресата мовлення, використовувати репліки для стимулювання і підтримання діалогу, підвищувати мовну й мовленнєву культуру шестикласників. Епіграфом до нашого уроку стане вислів Антуана де Сент-Екзюпері, який зазначав: «Найбільша розкіш – це розкіш людського спілкування». Емоційно налаштовуємось на урок. Прослухайте таку розповідь. В Японії метелик – це символ щастя. За повір'ями японців, у кожній японській оселі має бути зображення метелика. А коли ж до помешкання залітає метелик, то його мешканці страшенно радіють. Адже це означає, що родині невдовзі пощастить. Зараз перед вашими очима на екранах є зображення таких прекрасних метеликів. Оберіть того, який припав вам до душі саме зараз. Отже, якщо ви обрали фіолетового метелика, ви життєлюбні, будете задоволені своєю роботою на уроці. Якщо ви обрали зеленого метелика, ви вмієте відчувати себе щасливим, а значить, успіх на уроці гарантований. Якщо ви обрали червоного метелика, ви творча натура, отримаєте багато знань на уроці. А якщо ви обрали жовтого метелика, ви мрійливі і ваші мрії обов'язково здійсняться. Отож, розпочинаємо працювати. Почнемо з евристичної бесіди. Спробуйте відповісти на поставлені запитання. Яку роль у житті кожного відіграє спілкування? Від чого воно залежить? Як називають розмову двох і більше осіб? Як називають слова кожного учасника діалогу? Як вести діалог? У яких стилях мовлення найчастіше використовують діалог?
Отже, пригадаймо, що діалог – це вид мовлення, найчастіше усного, для якого характерні почергові висловлювання двох або кількох співрозмовників. У писемній формі діалогічне мовлення використовують у художніх творах як засіб відтворення мовлення та характеристики персонажів. Усне діалогічне мовлення здійснюється за умови безпосереднього контакту співрозмовників, кожен із яких почергово то слухає, сприймає, то говорить. Тому, щоб навчитися діалогу, необхідно досконало оволодіти такими видами мовленнєвої діяльності, як аудіювання та говоріння. Важливими для діалогу є невербальні засоби спілкування – міміка, жести, інтонація. Усне мовлення передбачає розуміння співрозмовниками реальної ситуації спілкування, зорове сприйняття співрозмовниками одне одного, міміки, жестів, сприйняття інтонаційного оформлення мовлення. Зорієнтувавшись у ситуації спілкування, кожен зі співрозмовників планує своє висловлювання. Плануючи репліки, слід передовсім визначити мету спілкування, його зміст й логічно, так би мовити, просуватися до досягнення цієї мети. Підсумовуючи, розглянемо пам'ятку «Як вести діалог». Дотримуйся теми й мети спілкування. Під час спілкування не перебивай співрозмовника. Будуй репліки так, щоб заохотити співрозмовника висловити власну думку. Говори конкретно, щоб не викликати двозначності у тлумаченні твоїх слів. Слухай уважно, зацікавлено, доброзичливо. Дбай про те, щоб своїми словами не образити співрозмовника. Будь толерантним. Не вживай просторічної і емоційно забарвленої лексики під час офіційної розмови. Дотримуйся етикетних норм і правил поведінки під час діалогу.
Щодо писемної форми, то ми з вами знаємо, що діалог складається з реплік, запитань і відповідей або повідомлень. Може супроводжуватись словами автора. Так от, репліка, окреме висловлювання учасника діалогу кожної особи записується з нового рядка. Перед нею ставиться тире. Якщо репліка супроводжується словами автора, то ставляться ті самі розділові знаки, що й при прямій мові, але без лапок. Нижче розглянемо зразок діалогу. Тире нова репліка. Чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Тире нова репліка. Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно є. Тире нова репліка. А яка ж загадка, тату? Тире нова репліка знову. Та така, що є у світі ситніше, пруткіше, миліше над усе. Впевнена, що ви пригадали твір «Мудра дівчина», який читали у 5 класі, і такий зразок діалогу з цього твору. Прочитаємо ще один зразок діалогу з твору «Чому пес живе коло людини» та прокоментуємо розділові знаки. Отже, на початку йдуть слова автора. Пішов пес до вовка й каже: двокрапка, тире нова репліка. Вовче, брате, давай разом жити. Тире нова репліка. Чому б ні? Далі знову слова автора. Та згодом вовк каже до пса, двокрапка. Тире нова репліка. Будь тихо, бо прийде ведмідь та з'їсть нас. Як оформлювати діалог на письмі, ми з вами пригадали, а тепер розглянемо види діалогів за комунікативною функцією. Це може бути діалог обмін враженнями, думками, діалог розпитування чи діалог домовленість або діалог обговорення, дискусія. А тепер слід трохи перепочити, виконавши вправу для очей. Повторюйте за мною. Очей своїх з мишки кіт Вася не зводить. Направо, наліво очицями водить. Голова нерухома. А мишка кружляє, а мишка гуляє. Зробіть колові рухи очима. Про хитрого Васю нічого не знає.
Молодці, продовжуємо працювати. Таким чином, сьогодні маємо скласти діалог розпитування. Чим ж цей діалог відрізняється від інших видів? Так от, діалог розпитування складається із ряду реплік запитань ініціативного учасника й відповідей іншого. Розмова може базуватися на односторонніх та двосторонніх питаннях та відповідях. Такий тип діалогу найчастіше трапляється між лікарем та пацієнтом, вчителем та учнем, батьками та дітьми, бібліотекарем та читачем. Наприклад, вас цікавить бібліотека? Так. А ви маєте вдома свої книги? Дещо є. Приємного читання вам. Дякую. Це приклад діалогу розпитування. Але сьогодні ви маєте скласти не просто діалог розпитування, а ще й з використанням питальних і відносних займенників. Повторимо цей матеріал. Питальні займенники виражають питання про особу, предмет, ознаку чи кількість предметів. Наприклад, скільки професій на світі? Яка краща? Хто скаже? Якщо ж займенники хто, що, який, чий, котрий, скільки зв'язують складне речення, то вони є відносними. Наприклад, сьогодні я такий, яким і вчора був. Перейдемо до виконання письмової вправи. Відредагуйте діалог розпитування. Уважно прочитайте його та запишіть правильний варіант. Перевірте себе. Отже, ви мали таким чином записати діалог. Тире, нова репліка. Наталко, що ти найбільше полюбляєш робити у вільний час? Тире, нова репліка. Я люблю читати. Тире, нова репліка. А які твори тобі найбільше подобаються? Нова репліка з нового рядка, перед нею тире, казки, а чим ти займаєшся? Тире, нова репліка. Я люблю вишивати. Знову нова репліка з нового рядка, перед нею тире. І що ти вже вишила? Тире, нова репліка. Я почала вишивати рушничок. Тире, нова репліка. Колись навчиш і мене. Уважно перевірте та виправте помилки.
Рефлексія. Спробуйте продовжити речення. На сьогоднішньому занятті я зрозумів, зрозуміла, дізнався, дізналась чи розібрався, розібралась. Я хочу похвалити себе за те, що на сьогоднішньому занятті мені особливо сподобалося. Знання із сьогоднішнього заняття мені знадобляться. Мені було важко. На сьогоднішньому уроці мене здивувало. Наразі на ваших екранах такі смайлики. Оберіть той, який відповідає вашому настрою саме зараз. Впевнена, що ви всі маєте гарний піднесений настрій. А тепер ваше домашнє завдання. Скласти діалог розпитування у сімейному колі на побутову тему з використанням питальних і відносних займенників. Наприклад, як минув день і як провести вихідний. Всі без винятку сьогодні молодці, активно працювали. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!